Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми починаємо новий сезон Kinder Joy Kinder Surprise 2024-2025. Отже, нарешті літо майже минуло, і ми з вами починаємо поринати у новий сезон іграшок від Kinder Surprise. Отже, першою до нас доїхала Kinder Joy, як ви вже бачите на моєму столі, нова колекція Kinder Joy Funko Pop з динозаврами. Звісно, з логотипчиком Jurassic World. Отже, ми починаємо розпаковочку з Kinder Joy. Ця поставочка Kinder Joy буде в Україні, але трошечки пізніше. Наразі ми маємо Kinder Joy для європейських країн уже в Україні. Але не переживайте, скоро вони будуть у всіх мас-маркетах. Отже, ось такий у нас динозаврик, наша прекрасна коробочка з Kinder Joy, все по класиці, половинка з шоколадним пастою, логотип Kinder Joy і наш супер динозавр. Отже, з цієї сторони нас чекає ще декілька динозаврів, на шнурки додатки, на олівчик, ще декілька динозавриків. Ось такі у нас Kinder Joy. Пачка у нас на 24 одиниці, а ми з вами почнемо її розпаковувати. Як завжди, розпакуємо 12 сьогодні, а пізніше ще 12. Колекція у нас складається з 24 іграшок. Отже, колекція велика, і я думаю, що з однієї цієї коробки ми її, звісно, не зберемо. А ми постараємось. Отже, давайте скоріше починати. Ось так виглядатиме коробка при частковій розпаковці, тобто це два лоточки по 12 штук. Обкладинка у нас просто має білу полосу посередині і жовто-гарячу маківку. Отже, нічого дивного, як зараз всі Kinder Joy вже три колекції поспіль виходять з такими обкладинками, окрім Гаррі Поттера. Він був з синіми і з вишневими маківками. Точніше, не маківками, він був повністю половинка верхня синя, а потім вишнева. Тут ми маємо по класиці, вже третя колекція поспіль. Отже, почнемо розпаковувати наших динозаврів. Отже, давайте ще раз переглянемо нашу обкладинку. Вона має ось такі позначення, до речі. Тут ми маємо строк придатності до 20 лютого наступного року. Ось така у нас літерація. Тут у нас код 12S0 чи O, не знаю.
G1A ми тут бачимо також літерацію. Звук давайте почуємо, поки вмикаються ваги. Так, чутно якісь деталі торохтять, але точно визначити нам допоможуть ваги. Що це за іграшка? Ну і це якась, напевно, що фігурка, бо важкенький 32,9. Подивимось. Нагадаю, що колекція має 24 іграшки, це з додатками. А нам трапляється перший наш помаранчевий динозаврик. Давайте швиденько розглянемо вкладиш та інструкцію. На вкладишу ми маємо 6 динозаврів і... Ні, це не наш літаючий. У нас помаранчевий, але він не літає. Отже, QR-кодик. Мені подобається, що вони всередині QR-коду роблять цих динозаврів. Нова серія, нагадаю, буде мати літерацію VQ. У нас 320 цифри. І ось такий у нас динозаврик, який на столі має трошечки так висіти, тримаючи кабель. Дуже цікаво. Це у нас, отже, додаткова фігурка. В принципі, по збірці тут нічого складного немає, просто з'єднуємо дві деталі і на цьому все. Ось так, паща не відкривається, він має матовий пластик, фіолетові шалені очі, зелені пазурі зроблені дуже акцентно, дуже мені подобається, навіть трошки лусочку проробили, він такий матовий, шершавенький, прикольно. Навіть трошки, я б сказала, такий резини трошечки додали. Зубки має, відкрита паща. Сюди ми можемо вставити якийсь шнур. І він буде у нас тримати цей шнур. Настільниця, але не дуже висока. Скажімо так, стандартна, більш ніж стандартної стільниці він не зможе тримати, але, в принципі, це чудово. Ці прорезинені деталі зроблені, щоб він не сковзав. Це, в принципі, добре. І ми маємо ось такого динозавра. Технічний якийсь отвір. Трошки псує картину зверху, але не суттєво. Як на мене, дуже прикольний динозавр. Шкода, що не можна його зачепити десь за мотузочок. На рюкзак, наприклад, його начепити. Отже, перший є. Продовжуємо. Так, літерація у нас тут така сама. Тут G1A, тут ми маємо 13S. О, нехай це буде О. Почуємо звук А і зважимо. Майже 32 грами, 31,92.
І, на жаль, маємо повторочку. Дуже шкода, але повторка. З такими повторками ми точно не зберемо всю колекцію. На жаль, таке трапляється. Також G1A, тут маємо 14S0. Звуку взагалі майже немає. Вага 33,23. Це, я сподіваюся, інший динозавр. І це сірий динозавр з цієї ж, я так розумію, колекції. Це його пара, скажімо так. Це сірий динозавр, також має тримати провід. Також давайте розглянемо інструкцію швиденько. Лицева сторона усіх вкладишів однакова. Єдине, що відрізняється, це QR-код. Тут невеличка інструкція, також з ними можна пограти в додатку Play Do and Friends. І функціонал так, такий самий. І давайте розглянемо. Тут ми маємо сірий, чесно кажучи, оці логотипи прямо на морді не дуже. Можливо, було б краще їх там на спинці десь сховати. На животику маємо ми літерацію від Kinder, а оці логотипи, звісно, трошки не подобаються. Ще й з іншої сторони також фанко вліпили. Ну, таке. Можна було б хоча б отут, або отут, з цієї сторони, на цій деталі, на цій деталі, або на хвості. Було б також непогано. Ну, дуже шкода, що так трошки зіпсували фігурку. У цього на морді нічого немає. Ні на спині, ні на морді вся літерація пішла на хвіст. Ось вона, на хвості дуже вдало, як на мене. А тут на морді, ну, трошки розчаровує. Тут у нас два кольори: сірий і такий жовто-гарячий, навіть трошки зеленим віддає. Очі, зуби, пазурі і деякі смужечки на тілі. Також у нас технічний отвір на голові. Ну, в принципі, якщо дивитися отак, то це, звісно, нікому не видно. Ось так виглядають наші два динозаври. В принципі, функціонал, ну, не дуже. Тримати провід на краю стола, але принаймні це цікаво, це нове. Отже, продовжуємо далі. G1A. Тут у нас 25SO. Має значний стукіт. 31,53 вага.
І тут щось фіолетове-рожеве. Рожеве тільки всередині. Язичок трошки профарбований. Отже, швиденько переглянемо вкладиш. Ось така на ручку. Це у нас на ручку. Трошки повернута голова нашого динозавра, який нібито тримається за ручку і тут же її кусає. Не кусай нашу ручку, нам ще нею писати. Отже, збірка доволі проста. З'єднуємо дві детальки. І ось такий шалений гризучий динозавр нам трапляється. Блакитненькі очі, сам має дуже класний фіолетовий глибокий колір. Вздовжні смужки також блакитного кольору, а пазурі і зуби у нас салатні. Рожевим зробили язичок, що дуже, в принципі, імпонує йому. Чотири кольори, дуже класно, як на мене. На ручці дивитиметься, виглядатиме дуже і дивитиметься на вас блакитними очима і гризтиме вашу ручку. Головне, не гризіть ви, це шкідливо. А динозавр наш хай гризе. Отже, третій в нашій колекції, до речі, також він трошки має прорезинену фактуру пластику. І навіть ніздрі йому зробили, і навіть профарбували. Деталізація класна. Імітує шкіру, луску, як її назвати, динозавра. На хвості у нього всі логотипи, але на морді оце на сірому це щось було не туди, поворот не туди. А ми продовжуємо. Тут у нас G1A, тут 26S0. Звуку майже немає. І вони всі вкочуються кудись. 3363. Доволі важкенькі. Це вам не Гаррі Поттер по 25 грамів. І шкода, але це повторка. На жаль. І одразу ми продовжуємо. G1A, 27S0. Оця літерація – це просто положення Kinder Joy в коробці, тому, в принципі, на це можна не дуже і зважати. 33,17 вага. Схрещуємо пальчики, щоб не були однакові. І, на жаль, третій повторний, дуже шкода, але я, чесно кажучи, не думала, що на одну палетку буде три однакових динозавра. З 24, нагадаю. Це якось розчаровує. G1A, 37S0. Вага 31,8.
І щось нове. Нарешті це наш літун, до речі, який був намальований на лицевій стороні вкладиша. Ось він. Це наш птеродактиль. Нарешті ми маємо фігурку. До речі, не додаток, а нарешті фігурку. І по інструкції по збірці приєднуємо крило. Ага, я раділа, що це не додаток, але також намальований провід. Отже, це все-таки виявився додаток. Але, в принципі, літун непоганий. Можливо, можна його якось зачепити за... В принципі, і за провід його зачепити, і нехай собі десь висить. Це було б прикольно. Отже, ось такий величенький, до речі. Крила, ну, згинаються, але під тиском. Величенький наш динозавр. Ніяких смужок немає, просто оранжева фактура зроблена під шкіру. Тут прорезинених деталей немає. Тут у нас язичок, який буде трошечки притримувати кабель. Зубки трошки зроблені. Єдине, що у нас профарбовано, це жовті очі. Жовті очі маємо на помаранчевому нашому літуну птеродактилю. На крилах зі зворотньої сторони маємо маркування. І ось такий невеличкий хвіст. В принципі, дуже непогано, але це все одно одні додатки. Трошечки розчаровує. Але ми продовжуємо далі. Наступний у нас G1A 36S0. Ми що тут маємо всі додатки. Фігурок не буде сьогодні. 32,71. І тут нас зустрічає, ура! Перша наша фігурка за сьогодні – це синенький динозавр з жовто-зеленими вставками. Нарешті маємо мотузочок. І це він, не він, не дуже схожий кольором, отже, не він. Ось такий динозавр, вставляємо шнурочок і його нарешті можна підвісити на рюкзак. Або просто не вдівати йому шнурка, просто гратися з ним на столі. Ось такий у нас динозаврик. Давайте його нарешті зберемо. Цей технічний отвір у нас для шнурка. І сам динозавр виглядає ось так. В принципі, такі смужечки приривисті. Виглядає непогано. Жовтим профарбовані очі. Тут трошечки, якщо чесно, мені не дуже, бо наче око розплилося. Пазурі у нас також зелененько-жовтенькі. І тут ми маємо збоку маркування.
Отже, ось такий динозавр. Стійкість перевіряємо, стоїть добре. Отже, наш перший динозавр синій. Нехай з нами тут побуде. Може, більше динозаврів піймаємо. Отже, продовжуємо ще 4 Kinder Joy на сьогодні. G1A 35S0. Має стукіт. Вага у нас 31,25. І маємо зелененький. Зелененький, дуже красивий колір. Синім зроблені очі вже бачу. І шнурка немає, отже, це додаткова іграшка. Якщо такі будуть додатки, то, в принципі, це і непогано. Так, це знову у нас додаточок на олівець, який затискає його лапками і хвостом, але вже не гризе. І ви не гризіть. Отже, ось такий малюк-динозаврик обіймає наш олівчик і дивиться на нас своїми синенькими очима. Має жовті відростки на лобі, ніби такі ріжки. Жовті пазурі у нього також. І технічні у нас плямки на тілі. Але, думаю, це не страшно. Маркування у нас на хвості і на лапі. В принципі, дуже непогано. Якщо такі додатки будуть у всіх колекціях, то це, звісно ж, лайк кіндеру. До речі, цього річ у нас ювілей не компанії Kinder, а саме Kinder Surprise. Чекаємо сюрпризів від компанії. Отже, ось такий у нас додатковий динозаврик зеленого кольору. В принципі, колір мені дуже подобається зелений. І продовжуємо. G1A. Тут у нас 41S0. Також має значний стукіт. 32,07 вага. І це нарешті у нас фігурка з колекції, не додаткова. Бо що? Бо є шнурок. Отже, на обкладинці ось він, наш динозаврик. Також має 4, до речі, кольори.
Ось такий у нас динозавр, просто, в принципі, як брелок. Дуже нагадує нашого синього, але трошечки по-іншому він розфарбований і зроблена фактура тіла. Шнурок у нас продягається через оцю верхню частинку голови і оцей технічний отвір для нього. Отже, маємо такий колір морської хвилі динозавра, зелені пазурі, зелено-жовті такі, назвемо їх жовтими. Жовті пазурі на передніх лапах, на задніх, а також зуби. Сині очі і рожевий язик. Що дуже прикольно, що їм виділили язик іншим кольором. Тут у нас паща закрита, тому язика ми тут не бачимо. А тут у нас паща відкрита і язик, будь ласка, рожевий. Це дуже мило виглядає. Маркування у нас на хвості і на лапі. В принципі, не відволікає. Дякую, що не на морді. Отже, ось такий милий динозавр у нас є. Зелененький другий з нашої колекції фігурок, але такі додатки. У всіх би колекціях були такі додатки. G1A, 14S0. Щось торохтить, але не дуже. 3102 маємо вагу. І маємо жовтого з фігурком, з жовтим динозавром. Маємо якусь помаранчеву детальку. Зараз роздивимось інструкцію і все зрозуміємо, куди що прилаштовувати. Так, лицева сторона, вкладиш, будь ласка, QR-кодик. І ось він наш посередині, наш динозаврик. Отже, вкладаємо посередині нашу помаранчеву частинку. Закриваємо, шнурок ми з вами вдягати не будемо. Отже, ось такий динозавр у нас є. Трошечки загубились зелені очі на жовтому тілі, але, в принципі, це непогано. От йому б, до речі, зробити сині очі, було б дуже класно. Або червоні. Ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цій стороні ми маємо всі логотипи, а на цій... А де ж у нас номер від Kinder? Можливо, всередині. Не помітила. Отже, маркування у нас логотипів з цієї сторони, а з цієї сторони у нас маркувань немає і виглядає все дуже класно і акуратно. Отже, Ось такі динозаври. Стійкість добра, можна грати, можна взяти з собою. Отже, ми маємо 3 динозаври з колекції і 5 додаткових динозаврів. На жаль, 3 повторки. Отже, останній на сьогодні G1A. Тут маємо літринацію 13S0. Звуку майже нема. 31,65 вага. І який динозавр нам трапиться на сьогодні останнім? І дуже шкода, але це повторка. Отже, ми маємо по дві повторки одинакових динозаврів. Помаранчевих і сірих, додаткових. Отже, ось такий улов на сьогодні. Через секунду переглядаємо. Ось такі класні динозаври нам трапилися сьогодні. 3 з основної колекції, які у нас стоять позаду, і 5 додаткових іграшок. 5 додаткових іграшок – це 2 додатки на олівчик і 3 додатки для шнура, зарядки або якогось іншого шнура. 3 основні фігурки мають також ще додатково шнурки, в яких є в голові технічні отвори для них, які можна причепити на рюкзак чи як брелок для ключів. Як вам буде зручно. Отже, нагадаю, колекція має 24 іграшки, це і фігурки, і додаткові іграшки. Ми маємо наразі 8. 8 з 24, на жаль, 4 повторочки у нас трапилося, але ми ще маємо Kinder Joy для розпакування. Я дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться своїми враженнями про колекцію в коментарях. А я вам знову дякую і до побачення, до нової розпаковки.